Астрологічний прогноз на початку серпня: загострення складнощів в стосунках між чоловіками і жінками, між коханими, між чоловіком і дружиною, а також політичних стосунків, стосунків на роботі. Такий прогноз вже раніше робився від я його в березні заздалегідь, я посилання залишу в коментарі, він дуже актуальний. Що я хочу підкреслити зараз? Зараз е, <clears throat> Венера, е, ретроградність Венери означає, що цей період е, для того, щоб розібратися, що ми неправильно робимо в стосунках, а не що інша людина робить неправильно в стосунках. Також з'єднання з Ліліт, Ліліт вона дає розшифровку проблеми. Тобто зараз ми дуже яскраво можемо зрозуміти на прикладі ситуацій, які відбуваються, дуже внятно і понятно свої помилки в стосунках. Наприклад, от зараз я побачив пост, що люди обурюються, що в Україні не виробляють ракети, бо підприємство «Мотор Січ» виробляє двигуни для ракет, і ракети Х п'ятдесят п'ять взагалі виробляв Харків. І якщо була пряма Венера, то можна було б звинувачувати там вперед когось. Але ретроградна планета, вона е, примушує заглянути вглиб і в минуле. Тобто, наприклад, як в підприємстві «Мотор Січ» можуть виробляти двигуни для ракет проти Російської Федерації, якщо директор «Мотор Січі» Богуслаєв за Російську Федерацію. Я спілкувався з працівницею «Мотор Січ», яка сказала, що коли вона перейшла на українську мову, то керівництво, начальство її на неї почало косо поглядати, типу, а чого це ти випендрюєшся? Тобто там реально, наприклад, як з них вимагати ракети для, двигуни для ракет, якщо там, ну, ви що думаєте, там був керівник підприємства проросійський, а всі інші були проукраїнські? Ну, мабуть же ж там великий процент. Тобто і ретроградна Венера, вона про те, щоб задавати питання ще глибше, ще глибше і ще глибше. І якщо вам здається, що ви відповіли на якусь ситуацію в стосунках, то, скоріш за все, ще глибше ви можете знайти більш базову відповідь, від чого всі проблеми. І вже м- зараз також в Україні, наприклад, о, повітряна тривога. Ну ладно, зараз вже в Україні, ну от теж розмова про минуле, а чому там ми щось не виробляли, а чому оце і є в період ретроградної Венери розібратися в причинах цих проблем. Також хочу підкреслити, що в астрології відомо, що Венера управляє всіми стосунками. І ті проблеми, наприклад, які у нас можуть виникати в ділових стосунках, вони такі самі і в особистих стосунках. Наприклад, якщо в ділових стосунках я зараз з кимось в стосунки входжу і починаю там людині хамити, грубити, то це відповідь, або людина мені хамить і грубить, то це відповідь, чому в мене в особистих стосунках, наприклад, може бути грубость або хамство. Тобто проблеми, в ч-, в яких ви звинувачуєте своїх опонентів в ділових стосунках, в цей період вони дуже яскраво відзеркалюють, е, про-, ну, якщо ви емоційно, наприклад, виснажуєте своїх і вам бізнес-партнер каже, ви емоційно мене давите, то чого тоді дивуватися, що ваш особистий чоловік вас емоційно давить? Тобто ретроградна Венера, е, в особливості в з'єднанні з Ліліт, вона про те, щоб змінити, зрозуміти, в чому змінити себе. А, ок, а, значить, е, ну, в тому відео від березня там про те, що в ц-, весь період літа і навіть початку осені, він про те, щоб вирішувати складнощі в стосунках. Акцент на початку серпня, він доповнюється квадратурою до Урана, вона буде дев'ятого м, серпня, плюс-мінус декілька днів від дев'ятого серпня, доповнюється до цього, Уран означає свобода і незалежність, доповнюється бажанням, наприклад, розірвати стосунки, або, ну, в стосунках може відбутися якась креативна, м, неприємна або приємна несподіванка. Тобто це період несподіванок. Ще раз підкреслюю, я вже казав, що для людей, які знаходяться, для дівчат, які знаходяться на окупованих територіях, і в них є ризик зґвалтування, оці якраз аспекти на початку серпня, ну скажімо, там від першого до п'ятнадцятого червня, вони, червня, вони найбільш небезпечні з точки зору е, жіночої краси, з точки зору небезпеки зґвалтування. Ну і навпаки, є можливість зрозуміти в нас на прикладі якихось некоректності в стосунках, причини наших проблем в стосунках. Дякую за увагу, на все добре.